Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено захисту своїх прав на блокпостах і захисту своїх прав на вулиці від цієї дикої мобілізації, яка наразі відбувається у разі наявності у вас і відстрочок, і ненаявності відстрочок, і, в принципі, примушування представників ТЦК і представників поліції, прикордонної служби діяти саме в межах своїх повноважень, в межах, передбачених законом. Ще раз хочу нагадати, підписуйтесь на цей канал в Ютубі, підписуйтесь на цей канал в Тіктоці, де ви будете бачити це відео. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Посилання в Ютубі на мій телеграм-канал буде під відео, в Тіктоці, в моєму Тіктоці буде в шапці каналу. Обов'язково знайдіть, підпишіться і захищайте свої права, знайте, тому що я не завжди встигаю зняти відео. От я це відео знімаю завчасно, я вас вже в попередніх відео розповідав, спойлерів, так мовити, говорив, що буде це відео в п'ятницю, от воно, я сподіваюся, що в п'ятницю воно вийде. Я запланую завчасно. Сьогодні у нас середа, коли я знімаю відео, і просто не встигаю. Я як говорив, я знімаю подряд декілька відео, щоб ви знали свої права, а ви підписуйтесь на телеграм-канал, де я більш своєчасно і оперативно вам повідомляю про всі події, які відбуваються, і як їх захищати. Тому обов'язково не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, знайти дуже просто, Ростислав Кравець набираєте і побачите моє фото, і зможете підписатись на нього. Там же, наразі там я бачив більше 30 тисяч підписників. Підписуйтесь. Разом будемо будувати правову державу. І так, як захистити свої права? От сьогодні середа, у мене було дуже багато кількість дзвінків. Ну от з 25 числа, взагалі з моменту, коли почалась оця агонія з мобілізацією і намагання, знаєте, перед Новим роком поздоровити громадян України з Новим роком шляхом подачі в парламент законопроекту Мар'яни Д. і Федора В. Веніславського. Я так розумію, що вони були розробниками цього законопроекту, однак побоялись поставити своє прізвище, поставили прізвище Кабміну, Шмигаля. Ну і наразі от там б'ються всі, не знають, що приймати, не приймати, як його змінювати, в якій чинності, в якій редакції. Ну, подивимось. Я думаю, що вже буде на цей час, коли вийде відео, щось відомо, що вони там прийняли. Ну, це буде окреме відео з цього приводу, коли вийде, почитаю, я вам теж розповім, тому обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь на канал і підписуйтесь на телеграм-канал. Так, як захистити свої права? От сьогодні в середу до мене звернулись два водія. Перший водій – це, почнемо з Закарпаття, він віз вантаж, в нього є відстрочка, він навчається, він офіцер запасу, все в нього добре. Ну, прикордонники вирішили, це остання мулька з 29, так мовити, грудня, вони вирішили, що потрібні бути якісь військово-облікові документи, які вони самі не знають. Йому повідомили, що ніби він в системі оберіг, що він в розшуку. Попросив показати, подивитись в розшуку. Нема. Забрали документи, сказали, зараз прийдуть представники ТЦК, поїдете з ними. При цьому він знаходиться в зоні митного оформлення. Приїхали через пару годин представники ТЦК, Там я навіть записав. Представився один старший солдат Кобаль Володимир Ілліч. Цього старшого солдата, я думаю, я йому присвячу окреме відео, ну, мабуть, в телеграм-каналі напишу, там дуже цікаву взагалі історію побачив, і мені дуже цікаво, я буду звертатись до Міністерства оборони, до цього ТЦК, що він робить взагалі там. Тому що там щось і судимості є, і якась взагалі ситуація, яким чином його туди допустили. Ну, може, це повне там збіг прізвища, ім'я по батькові, але я щось бачу, що, мабуть, ні. З цього Кобаля ми окремо розберемось, Володимира Ілліча. І так, приїхали представники ТЦК, яким передали прикордонники якимось чином документи, і почали вимагати водія поїхати до них в ТЦК. При цьому він офіцер. Нагадую, з цього приводу я знімав відео, тут постараюсь розмістити, якщо не забуду. Подивіться, яке стосується того, що офіцерів можуть мобілізовувати виключно за місцем їх реєстрації. Шмигаль там в березні намагався легалізувати, щоб можна було мобілізувати по всій Україні, але офіцерів вирішили не чіпати, тому що і так вакханалія з мобілізацією, якщо ще чіпати офіцерів, то буде взагалі горе. Тому, по-перше, на місці його не мали права мобілізувати. Звичайно, для деяких представників ТЦК, які там не дуже в цьому розбираються, хоча там і працюють, вони взагалі не знають, де і кого вони можуть мобілізувати, з огляду на те, що їм все дозволяють і все сходить з рук, то вони роблять все, що завгодно. І закони для них, я так розумію, не для них створені. Тому після того, як почали вимагати від них повернути документи і що ніхто нікуди не поїде, це головна обставина, ви повинні зрозуміти, що представники ТЦК на сьогоднішній день не мають жодних повноважень не перевіряти ваші документи, не мають повноважень не затримувати, кудись доставляти. Тобто у разі, якщо вас кудись доставляють, от силою, ви зобов'язані вимагати від них, саме зобов'язані, складання відповідного адміністративного протоколу про адмінзатримання і надання вам безоплатного адвоката. Кожному, кого незаконно отак представники ТЦК затримали, до проходження військового обліку, до проходження будь-яких, підписання будь-яких документів вимагати складання адмінпротоколу про адмінзатримання і надання безоплатного адвоката. Запам'ятайте це як аксіому. І так, в цьому випадку, коли приїхали ці представники ТЦК, водій включив на гучний зв'язок, і я їм пояснив, куди, в принципі, їм йти, що їм потрібно робити, і щоб вони повернули документи. Водій з ними нікуди не поїхав, ні в які ТЦК нічого розбиратись, і не ведіться на оці ці історії, що зараз за 10 хвилин ми вам оформимо, не переживайте, все це, знаєте, оцей поганий і добрий поліцейський, все це психологічний тиск для того, щоб вас туди затягнути будь-яким чином, а далі зняти з себе будь-яку відповідальність за свої незаконні дії.
Тому були вимоги до представників, от просто реальний кейс, представників ТЦК надати свої документи, свої повноваження, на якій підставі вони у себе тримають документи, вимога повернути документи, звернення до представників поліції, які врешті-решт дали розпорядження, і ці документи були повернуті водію, і він поїхав далі. Його через кордон не повернули, поїхали назад, він поїхав назад. Вирішувати все ж таки питання з ТЦК, на якій підставі, в якому розшуку він є. Я більш чим впевнений, що ніякого розшуку нема. Він ніяких повісток не отримав і ніякого розшуку цього водія просто немає. Це вигадка вже прикордонників, це буде окрема ситуація. Друга ситуація, яка сталася, це сталося в Полтаві. Там та сама ситуація. Якийсь поліцейський зупинив, були люди в військовій формі, які перекрили дорогу і сказали, щоб з ними поїхали, хотіли його забрати, викликали декілька, 2,5 чи 3 години витратили на всю цю історію, на весь цей відверто балаган, який там влаштували представники поліції, представники ТЦК. Врешті-решт вони також поїхали. Коли їм зазначили, тим більше хочу ще раз нагадати, що коли виписують оцю повістку, яка заповнена, заповнюється при вас, це злочин. У них немає повноважень мати в собі на руках незаповнені бланки повісток. Тим більше в більшості випадків там стає взагалі факсиміле. Це злочин, це підроблення документів. Я вимагав від представників поліції затримати по 208 статті КПК всіх співробітників, які там ТЦК, які представлялися цих людей в зеленій формі, для того, щоб їх негайно доставити в поліцію, вилучити в них під протокол всі ці повістки, які в них на руках є, не заповнені. Це злочин, це підробка документів. І відразу обирати їм запобіжний захід. Тому що це підробка документів, використання завідомо підробленого документу. Це службові злочини, причому вони ще робляться групою осіб, тобто їм світить реально 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна кожному представнику ТЦК, який на руках має оці незаповнені повістки. Ви повинні це знати, їм повідомляти про це і вимагати від представників поліції, коли ви бачите, що представник ТЦК заповнює на колінці якусь повістку, вимагати його затримати, вилучити під протокол, викликати слідчо-оперативну групу, під протокол вилучити всі ці повістки, які в нього є там по карманам розтикані, пусті, без заповнення, і вже передавати справу до суду, вимагати порушення кримінальної справи. Вони такі хоробрі, що вони всі побігли. І всі збігли. Там так само. Просто витратив водій 2,5 години і поїхав далі. От, на жаль, оця дика мобілізація, на жаль, оце примушування людей до порушення закону, просто тотальне порушення закону представниками ТЦК веде до цієї тотальної недовіри до державної влади і до зриву мобілізації. Тому ще раз раджу дотримуватись законів, поважати закони і поширити це відео, щоб люди знали про свої права. Допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, мої координати тут під відео є. В Ютубі, і в Тіктоці є координати, і в Телеграм-каналі. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!